Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на ремонті комп'ютерний блок живлення на триста п'ятдесят ват. Не включ... не вмикається. Що ми робимо? Замикаємо, як завжди, чорний і зелений провід. Результату немає. Старту немає. Розбираємо, відкручуємо всі гвинти і достаємо плату, чистимо її від бруду, пилу. Все вичищаємо, щоб ми могли оглянути. Далі ми робимо візуальний огляд доріжок, якості пайки, дивимося, чи немає горілих дорожок. Вроді би все нормально, так? Далі ми оглядаємо зворотню сторону, зі сторони елементів, на наявність дутих конденсаторів та інших неполадків. Все норма. Вмикаємо, міряємо чергове живлення п'ять вольт. Його немає. Старту не буде. Так, міряємо на вхідних ємкостях. Повинно бути по сто сімдесят вольт приблизно. Немає. Немає напруги. Так, далі міряємо змінний струм по входу, а його немає. У нас виявився несправний шнур. От і весь ремонт, можна сказати. Міняємо шнур і продовжуємо далі перевірку. Так, вмикаємо. Дивимося на вхідних банках, у нас появилася напруга триста десять вольт. Так, далі заміряємо чергове живлення п'ять вольт. Результат є, це дуже чудово. Так, далі дивимося по доріжках е, живлення шим-контролеру, яке повинно становити в межах дванадцяти вольт. Його немає, сім вольт ми маємо. Так, вимикаємо напругу. Є підозра на висохшу ємність по живленню дванадцять вольт, та що фільтрує живлення на шим-контролер. Так, випаюємо ємність, вставляємо її в прибор, і він показує у нас п'ять тисяч п'ятсот нанофарад з поганим опіром. Ставимо новий дві тисячі двісті з запасом, двісті двадцять, вибачаюся, мікрофарад з запасом. Вставляємо його згідно полярності, запаюємо, запаюємо ніжки, відкусуємо і робимо заміри. Так, даємо живлення, все робимо безпечно з знятим високим напругою. Так, міряємо, міряємо. Так, о, у нас появилася напруга на шим-контролер п'ятнадцять вольт. Так, чергове живлення п'ять вольт, як було, так і є. Робимо старт. Старт замикаємо чорний і зелений, і ось результат. У нас блок живлення запустився. Ще раз перевіряємо, запустився. Це дуже добре. Так, знімаємо живлення і починаємо збирати в зворотньому напрямку. Ставимо плату на місце, під'єднуємо кулер, одіваємо кришку, закручуємо всі гвинти Так, і будемо зараз вмикати в зібраному стані. Даємо живлення. Так, контакт чорний, зелений, кулер засвіт... закрутився, лампочка засвітилася, дивимося по п'ятивольтовій лінії, все в порядку, п'ять вольт, дивимося по дванадцятивольтовій лінії, все чітко. Все, друзі, дякую всім за увагу, всім гарних ремонтів. На все добре, до побачення.